Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду готувати таку швидку вечерю. Всього 4 картоплини у мене є, цибуля, одне яйце і 2 зубки чеснику. От. Далі буду показувати, що я буду додавати. Це вроді би як звичайні деруни, але трошки незвичайні. Значить, для того, щоб приготувати цю страву, мені треба картоплю потерти на саму-саму мілку терочку. На оцю. Цибулю тру на таку тертку. І чесничок потру на цю. Тепер це все буду заправляти. Значить, тут у нас картопля, цибуля, часник. Вбиваю одне яйце. Додаю трошки перцю, солі, буквально столову ложку муки. Все це перемішую і буде в нас тісто на картоплю. Ну, а тепер йдемо жарити. Смажу я їх на сухій сковорідці. Ну, видно, майже нічого нема, тако трошечки тільки змастила щіточкою і все. Накриваю кришкою. От вийшло в мене 4 штуки, і тут ще залишилося, мабуть, буде штук 3. Да, 3 штуки. Накриваю кришкою і почти до готові. Ну, взагалі бажано зробити, щоб вони були готові. Так, наші картопляники готові. В общем, ще раз наголошую, що жарила їх без олії, просто на сковорідці зробила, все отак от вони вийшли такі. Аромат на всю кухню, часник робить своє діло. Ну тепер саме головне, це саме просте. Зробили, пожарили і все. Ну саме головне зібрати його для того, щоб був цей смак. Вони дуже смачні, ці картопляники. Деруни, картопляники, як то кажуть. Значить, дивіться, в мене є такі дві формочки. Я зараз сюди трошки сметанки. І купила сметану, це 10% нежирна сметана, 10% з додаванням смаком ряженки. Смачна, до речі, сметанка. Так, тепер ми кладемо сюди по картофляночку. Сюди я кладу, у мене залишилося, вчора робили, до речі, отакий малесенький кусочок сиру, це нам теж треба. Вчора робили котлети ж ті, дуже смачні, до речі, зробіть обов'язково, дуже смачні котлети. Сюди кладу грибочки. Гриби, до речі, вони трохи темнуваті получилися, але я їх робила без олії і без сметани. Просто вода, цибуля, ну як вода, сік з грибів, гриби, цибуля, накришила, накрила кришкою, воно випарилося, протушкувалося і все. Ну, коротше, зараз я себе обмежую дуже в жирах. Значить, зробила так. Тепер Дуже класна заготовка, я думаю, всі, мабуть, так роблять. Це курка, домашня курка, і тут багато, сильно багато цибулі, моркви, і вона ось як холодець застила. От таку в каструльки стушила, і тиждень є отака заготовочка. Беру я, бачите, жиру тут майже немає. Да? Чи я, може, помиляюсь?
Ні, немає, немає, немає.
Нема. Нема жиру. Ми його, до речі, коли тушкую, то з перші, поки закипить вода, два рази зливали воду. Так, от сюди кладу по ложечки оцієї цибульки з морквою і по кусочку м'яса. Це така заготовка, паличка-виручалочка. Коли вона є, люба, кашка, макарончики, що угодно.
Чи пюрешку, чи вермишельку, все те саме.
І сюди
Можна і холодним поїсти. Я люблю холодним їсти.
воно смачне, да.
Ну, тушонка, та сама тушонка.
Ну, тушкується. І це цілий тиждень собі, і ми знаємо, що прибігли з роботи і що-небудь одварили, і є що їсти вдома. Так, значить, ось я поклала м'ясо, гриби. Тепер кладу ще по одному картофляночку, змащую сметанкою. Щось мені хочеться ще сюди кинути м'ясо як м'ясо, ну цибулі таку юшечку там.
М'ясо. Юшечки вот это, воно вкусно буде.
І це все зараз затру сиром. І відправляю не в духовку, тому що немає часу. В мікрохвильовку на 5 хвилин, для того, щоб воно все поєдналося, як кажуть, поженилося, щоб сметанка пропітала картофляник, дерунчик, щоб сметанка розтала і пропітала його. Тоді нагрілися грибочки і нагрілася подлівочка, вона пропітає картофляник, це буде дуже смачно. Відправляю в мікрохвильовку на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, витягнула з мікрохвильовки, все розталося, поєдналося, прогрілося, пропіталося. Зараз я достала з морозилки, у мене тут трошки кропчику таку зверху приструсить, воно додасть такого, знаєте, весняного смаку в кріп. До речі, дуже зручно, я вже показувала неоднократно, оце в бутилочки в морозилці зберігати хріп. Так що отаку страву можна приготувати дуже швидко, смачно. І залишилося у нас ще 4 штуки, це буде на сніданок. У нас є тушонка в каструлі, то мені не можна.
І домашня сметана.
У нас, ну, тобі зроблю з домашньої.
А мені можна.
Я купляю спеціально 10%, щоб мало жирності. Значить, сметана є, Картофляники лишилися, тушонка є, сира там ще кусочок є. І на сніданок 5 хвилин сніданок готовий. Так що таку заготовочку ще можна зробити теж дуже зручно. І на роботу. Arbeiten. <laughs> Так, ну, сіли ми вечеряти. Отакі у нас сьогодні вечеря буде не дуже велика, маленька, два.
А помідорчики мої.
<laughs> Та вони такі щось поморщені, як я.
Та, конечно.
<laughs> Щось не це.
Вони вкусні.
В общем, ще хочу вам розказати, я зробила ми часник з оливковою олією.
Чеснок.
Це
Боже, я забув картошку собі добавити.
та картошку як картошку, це ліки, яка картошка.
Капець. Ну, то це вкусова приправа, вона шикарніша.
Це мої ліки. В общем, не знаю, може хто знає, то розкажіть, я, може, ми неправильно зробили. Взяли часник, перебили, Юра там купив таку адську машинку, <laughs> перебили ми той часник, от, і залили оливковою олією, і я оце таку, ну це тільки вчора перший раз, сьогодні отак от, це десертна ложка, і отак от я його з'їдаю, ну, в надії, що холестерин нормалізується. Ну, не знаю, там мені пишуть, що кому треба твій холестерин. Ну, я думаю, що багато людей, на жаль, стикаються з такою проблемою. От, тому що це серйозно, знаєте, думала, що не дуже, ну, оказалось, це серйозно. Значить, от ще раз кажу, що отак от беру, олії менше, часничок, і оце з'їдаю на сніданок. На роботу пішла, звісно, заїдала чим могла. Ну, це таке. Ну, і зараз розріжу, подивимося, що тут у нас з цим картофляником. Але що тут картопля? Картофляник смачний повинен бути, звісно.
Соня.
Соня тут уже у нас достала. Ось отак от він виглядає. Шарами, ріж собі, їж. Ой, повний рот слюни. Дуже-дуже воно пахне, так пахне цей чесничок, помідорки, огірочки. В общем, спробуйте обов'язково таке блюдо, нагнала на вас апетита. Готуйте, не ходіть голодними. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дуже дякую за такі трогательні коментарі. Я вражена вашим. Дякую вам за увагу. Дякую за, ще раз кажу, за хороші коментарі. От, і дивіться, готуйте, може, когось надихнула на таку вечерю. А всім ще раз дякую і пока-пока.